Всім привіт! Я Ричкова Вікторія. Мені п'ятнадцять років, навчаюсь у десятому класі Ярівського ліцею. Проживаю в мальовничому селищі Ярова, що на Донеччині. З дитинства я люблю свій рідний край, чудову українську природу. Наше селище розташоване в Краматорському районі Донецької області. Його історія тісно пов'язана з історією всього регіону та України. Точні дати перших згадок про село Ярова на сьогодні, на жаль, невідомі. Однак, враховуючи історію заселення степової частини України, можна припустити, що перші поселення виникли ще в давньоруські часи. Поблизу Ярової протікає річка Сіверський Донець, одна з найважливіших річок сходу України. Довжина її понад тисячу кілометрів, що робить її однією з найбільших річок України. Сіверський Донець є домівкою для багатьох видів риб, птахів і тварин, рослин. Ярова – це місце, де можна побачити червонокнижні рослини, тюльпан ширенний, півонія тонколиста. Тут також можна побачити такі рослини, як сосна звичайна, ялина європейська та інші. Наше селище може похизуватися не лише різноманітною рослинністю, а й багатим тваринним світом. Тут мешкають дикий кабан, їжак європейський, дрохва, рідкісний вид, лебідь та інші. Завітавши в село, ви відчуєте справжню красу української природи та гостинність наших людей. Перлиною мого рідного краю є Національний природний парк Святі Гори. Сьогодні я вас всіх запрошую хоч на хвилиночку, хоч на мить зазирнути в цей чудовий куточок нашої рідної країни. І ви зрозумієте високу цінність цієї заповідної території, яку треба зберегти для майбутніх поколінь. На лоні істотно чистої природи можна насолоджуватися неймовірними красотами української землі. Це так було раніше. На превеликий жаль, на сьогоднішній день моя рідна земля уражена пожежами. Це величезна трагедія. Парк Святі Гори розташований у північній частині Донецької області України. Його створили після указу президента Леоніда Кучми від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Національний парк розтягнувся понад сорок тисяч гектарів. Це найбільший природний парк у Європі, Донецька Швейцарія, місце сили, духовний центр Східної України. Усе це про Національний природний парк Святі Гори. Тут вас зачарують крейдяні гори, що їх вважають природним дивом України. Білі скелі, що пам'ятають давніх монахів, які заснували в печерах монастир. Тепер тут височить купол святинь Святогірської Свято-Успенської лаври.
Флора парку налічує двадцять ендемічних видів. Парк став привітньою домівкою для шістдесяти трьох рідкісних видів тварин, серед яких гадюка Нікольського, орлан білохвіст, видра. Фауна водойм представлена сорока видами риб. На превеликий жаль, парк зазнав значної шкоди від обстрілів, пожеж, а також від військової техніки, що проїжджала територію заповідної зони. Є речі, які ми вже ніколи не відновимо. І те, що відбулось в національному парку, де знищені дерева, яким десятки сотні років. Це величезна трагедія. Національний парк Святі Гори сильно постраждав від війни, але він до сих пір залишається одним з чудес української природи. У парку все ж таки зберігся старезний дуб, якому майже шістсот років. Я радію за цього кремезного дуба, велетня, і бажаю йому здоров'я. Цей старезний дуб – символ стійкості та незламності українського народу. Нехай він і надалі радує нас своєю красою. Більш за все я бажаю, щоб на нашій землі не було війни і щоб наша країна стала найкращою у світі. У ці складні часи, коли російська агресія завдала непоправної шкоди українському довкіллю, дуже важлива активність української влади для подальшого збереження середовища існування, біорізноманіття в рамках плану відновлення України. Відновлення Національного природного парку Святі Гори повинно бути в інтересах природи. Головна задача людей зараз – не зробити ще гірше природі. Дякую за увагу!